Добрий вечір, пане Степане. От що скажете про таку зміну?
Доброго вечора.
Ну, якщо дійсно ми, звісно, ми довіряємо от ці, цьому Левада центру, про що це взагалі говорить?
Про те, що Путін залишається не просто ключовим лідером Росії, але єдиним. І взагалі-то надією росіян така а, презентація його підтримки є надзвичайно важливим фактором для оцінки ситуації, яка пов'язана з війною Росії з Україною. І, власне кажучи, вона то й тримається на цій війні, і вважати, що ми зможемо добитися виходу з цього конфлікту мирними засобами, як от про це тільки що говорив з Берліна нам Андрій Портнов, він міркував як німець в більшій ступені, це класичне підручникове міркування, неможливо, оскільки Путін не зупиниться на цій війні, так як, як ми бачимо з порівняння з тринадцятим роком, саме вона мобілізує росіян, робить їх не просто прихильниками Путіна, але і, головне, його солдатами, його армією. І вони готові воювати від Владивостока аж до Ростова-на-Дону в Україні за незрозумілі для нас особисто цінності, але зрозумілі для них – це Путін. Путін, який відновлює Російську імперію, який сьогодні кинув виклик всьому світі і не боїться цього зробити. Як мінімум, про це свідчить його і останній візит, в тому числі і у Турцію, яку він намагається використати в якості торпеди, газової торпеди проти Європейського Союзу, який відмовився підтримувати Блакитний потік.
Як зрозуміти взагалі оцей феномен? Адже от рубль, він щодня падає, сьогодні теж, нафта дешевше, санкції, в принципі, діють, і росіяни відчувають вже на власній кишені їх. Але підтримка президента зростає. От, ну, в Україні це важко уявити, а в Росії, будь ласка.
А на відміну від українців, росіяни – це державна нація. Вона виховувалася в імперії, в історично, знаєте, певною мірою такій експансіоністській системі постійних воєн, які постійно розширяли територію Росії, робили її великою. І ця от великість, така перевага над іншими, це центр збирання, так би мовити, всіх народів земель, і тримає сьогодні росіян на верху цієї агресії, внутрішньої агресії, тому що, окрім цього опитування, Levada також і опитувала щодо відношення до України. Якщо українці відносяться до Росії достатньо толерантно, і значна частина до цього часу розглядає Росію, росіян як достатньо близький і навіть братський народ, то абсолютно більша частина росіян налаштовані вороже проти українців і достатньо жорстко оцінюють їх дії, які захищають свою територію. Друга проблема, і це теж важливо, що не враховується сучасною владою, це те, що власне, Путін створив надзвичайно потужну бюрократичну машину, яка його підтримує, де немає коливань, де немає відступу від єдиної лінії. І в сукупності з інформаційним тиском, пропагандою, знаєте, щоденне промивання мізків для росіян, це формує впевненість в тому, що Росія права, що Росія, притримуючись традиційних цінностей сім'ї, суспільства, вона, закликаючи славян об'єднатися в нову цивілізацію і протистоячи Америки, вона взяла на себе місію. Путін – це місія, він цю місію декларує постійно, він не боїться, сьогодні не звертає уваги на неймовірний шалений тиск з боку Заходу, на санкції. От сьогодні знову обговорюється питання про введення чергових санкцій. І навпаки, захопивши Крим, він намагається збудувати там потужну, потужну сучасну військову базу, включаючи військово-космічні війська. Це означає, що Путін не зупиняється в агресії і не збирається цього робити.
Пане Степане, але для того, щоб йому не зупинятися, він потребує підтримки не лише всередині, от серед власного народу, а й ззовні. І от ви говорили про Туреччину. Ми знаємо, що китайської підтримки він такої, як хотів, не отримав. І на саміті в Австралії Китай більше, ну, встановлював контакти вже зі США, таким ніби ворогом Росії. Але водночас нові контакти і перспективи такої дії в одному напрямку вчора були встановлені і позавчора з Ердоганом в нього. Як ви оцінюєте от вплив Туреччини? Чи дійсно вони тепер в одному таборі? І як це може допомогти Путіну? Чи нам варто взагалі непокоїтись?
Не варто применшувати роль Китаю у стосунках з Росією. Це стратегічний партнер Росії, і очікувати тут зламу оцього тренду нереально. Хоча б тому, що Китаю вкрай потрібні російські ресурси і здобуті суто таким е, звичайним торговим шляхом. І він е, користається цим. Китай не змінив свою позицію відносно Росії, але він використовує всіх. І а, дійсно в Брисбені, а перед тим в Пекіні, Обама визнав Китай як наддержаву, так би мовити, розширенням цих переговорів. Ми не знаємо до кінця, що відбувалося, але, наприклад, вони домовилися про зменшення викидів до тридцятого року. Вони основні забруднювачі озонного шару атмосфери не тільки. А що стосується Турції, Росія і Турція, Путін і Ердоган мають конфлікт. Це Сірія. Ердоган звинувачує Росію в підтримці Сірії, але хто уважно слідкує за цим процесом, то можна звернути увагу, що Росія не поставила чотири комплекси вартістю мільярд доларів Сірії, які обіцяла поставити. І це була одною з умов, в тому числі і Турції, яка боїться, власне, того, що ці комплекси можуть опинитися в Турції, і Вибачте, в Сирії, і можуть використати проти Турції в тому числі. Тому мені здається, що Турція теж починає грати, зважаючи на певні конфліктні, конфліктну дипломатію з Ізраїлем і так далі, вона намагається знайти своє місце, але наскільки далеко не може піти в цих відносинах, не думаю. Створення цього газового хабу на кордоні з Грецією, про що домовилися Ердоган і Путін, точніше Путін і Ердоган, теж не є визначеним прикінцевим проектом, і не зрозуміло, хто це все фінансувати, як це все відбудеться. Власне кажучи, Путін намагається не просто зберегти обличчя, він намагається знайти щілини в Заході, і Турція є одним з таких от місць. Вона не є сьогодні членом Європейського Союзу, вона давно стоїть в черзі туди, але є членом НАТО, і НАТО звернулося до Турції підтримати санкції в цьому відношенні проти Росії. Турція намагається мати власну позицію. Є ще одна проблема – це кримські татари. Турція їх підтримує, і, можливо, та частина переговорів, про які нам не декларуються, була пов'язана саме з кримсько-татарським народом, яких дуже сильно, мені здається, захищати Ердоган.
Ми будемо сподіватися.
Пане Степане, у мене до вас два запитання. Я сподіваюся, що ми по півтори хвилини на кожне, я коротко скажу. Перше, деякі експерти, і не тільки українські, а й російські, я прочитав про це на деяких сайтах і в соціальних мережах, визнали, що під Донецьким аеропортом, ну, не весь спецназ Росії, але певне угруповання зазнало, напевно, найбільшої поразки з часів ледь не п'ятдесятих років минулого століття, потрапивши в засідку, а українські військові в Донецькому аеропорті провели чудову операцію і таким чином завдали разючої поразки російському спецназу. Це перше, тобто чи, чи ви погоджуєтесь з цим чи ні? І друге, а, знову ж таки, експерти пишуть про те, що пані Яресько, яка тепер очолила Міністерство фінансів, це насправді рука Сполучених Штатів, які не довіряють а, українським реформаторам, українські і міжнародні гроші, які тепер зайшли в Україну. Давайте розпочнемо з фінансів, а потім завершимо війною.
А що стосується фінансів, е, знаєте, мені здається, що призначення умовних іноземців, оскільки і вони прожили в Україні там від семи, від восьми до двадцяти років, крім міністра охорони здоров'я, вони, власне, не є такими іноземцями. Це не є американський представник. Мені здається, що це тут більше піару і пафосу, аніж реально розрахунку, так як цих топ-менеджерів ніхто до цього часу не знав. Наскільки вони зможуть бути антикризовими міністрами, особливо міністр фінансів, приймати надзвичайно складні рішення в умовах скорочення дохідної частини бюджету, надзвичайно складної е, схемної тіньової економіки, багато чого іншого, я не впевнений. Думаю, що це просто питання відволікти, е, взяти час. І що стосується аеропорту Донецького, тут багато неясних моментів, але ясно одно, що українська армія стала набагато професійнішою, набагато здібнішою в технологічному, військово-операційному і тактичному плані. І сьогодні здатна і може витіснити з Сходу сепаратистів разом з російським спецназом. Було б на це воля політиків і, власне, команда військових. Це якраз демонстрація в Донецькому аеропорту, який не має особливого значення, є фактично своєрідною такою Брестською фортецею, да, де зійшлися просто амбіції, інтереси двох сторін. Вони не можуть, а ми не даємо. Був такий момент, коли місяць цей Донецький аеропорт захищало всього сімнадцять бійців, і вони витримали. Це дійсно кіборги, це дійсно суперпрофесіонали, вони не двохметрового росту, зросту, але вони наскільки мають сильну волю і професійне вміння, що е, можу вам сказати чесно, що в моїх розмовах із е, військовими саме з, з цього, е, так мовити, частини цього фронту, так, якраз і є свідчення того, що вони зазнали дійсно сокрушних поразок. І це не була спецоперація, це лише була вміла проведена, так би мовити, оборона. Да? Вони готувалися до цього часто, продумують кожний свій крок і діють максимально ефективно. Це ще раз говорить про те, що українська армія відбулася, просто, може, цього політики ще не хочуть розуміти. І ще одне головне. Український Кабмін має поставити основу питання війни. Не вирішить питання війни, він не вирішить питання жодних реформ. Жодні реформи не відбудуться, поки ми не визначимося, чи є війна, чи ні. Не послухаємо президента країни, який сказав, що ми ведемо вітчизняну війну дві тисячі чотирнадцятого року за незалежність України. Правда, він не сказав, з ким.